Комплекс безпілотної розвідки розробляють та випробовують рівненські волонтери. Роботу координують з військовими розвідниками. Кажуть, їхніми розробками цікавляться вже й підозрілі особи. Вивідують, на яких частотах літають безпілотники, але це військова таємниця. Тему продовжить Олена Семенович.
Ці два літаки на перший погляд нагадують дитячі іграшки. Маленькі, легкі, вага не більше 4 кілограмів. Але це не заважає їм проводити розвідку, кажуть волонтери. Випробовування безпілотників проводять щотижня на відкритій місцевості.
Вирішили зробити зразу цілий комплекс безпілотної розвідки, тобто який включає в себе і транспорт, автомобіль, який доставляє ці безпілотники, два безпілотні літательні апарати нормального радіусу дії, тобто до 15 кілометрів радіус розвідки.
Конструктори з міркувань безпеки обличчя не показують. Один із розробників розповідає, якщо моделювання раніше було хобі, то тепер це серйозне випробовування.
Коли зайнялися, там зовсім інші проблеми, зовсім інші задачі. От, тобто не треба там звертати увагу на її красоту, треба звертати увагу на практичність, на технічні характеристики.
Активісти кажуть, комплекс готовий до польоту. Зараз чекають, коли надійде електронне начиння саме для розвідки.
Не вистачає ще різноманітних отаких камер, засобів зв'язку, акумуляторів, тобто все купляється фактично з-за кордону. От, тобто цього найбільше не вистачає, тому що його довго треба чекати.
Для навчання військових розробили літальний симулятор. Якщо не налітати мінімум 10 годин, безпілотники розіб'ються. А це значна втрата для волонтерів. Хоча рівненські апарати дешевші від закордонних, вартість іноземних безпілотників стартує від 10 тисяч доларів. Тоді як розвідувальний комплекс рівнян – до 40 тисяч гривень. Олена Семенович, Олександр Мельничук, Перший національний.